Ми з вами знаходимось в новому вагончику Укрзалізниці. Цей вагончик сьогодні поїде першим рейсом, а зараз у вас е, behind the scene tour. Ви можете подивитися залаштунково, як він виглядає. Тобто тут перше, що кидається в вічі вже в коридорі, абсолютно нове освітлення. Одразу скажу, що воно має шість різних режимів. Тобто можна робити тепле освітлення, прохолодне освітлення, залежно від часу доби. Воно буде включатися різне. Прошу звернути увагу на нове навігаційне маркування. Тут у нас з'являється всюди шрифт Брайля і спеціально виділено світлом показчики місць. Тут збільшені, збільшені всі номери. Ми спеціально розробляли їх і тестували з людьми з порушеннями зору, для того, щоб їм було зручно. З точки зору комфорту пасажира, тут більш плавний, більш тихий хід, покращена шумоізоляція, покращене освітлення, покращені зони підзарядки.
Багато автоматизованого, опалення автоматизоване, можна виставляти температурний режим в автоматичному стані. Є холодильники, є мікроволновки. Чим новіший вагон, тим легше нам працювати, тим він тепліший. Чудово працювати тоді з пасажирами, менше дорікань до, ну, від них, більше контакту, більше дружелюбності, більше приємної подорожі.
Цей вагон на вісімдесят п'ять відсотків це українське виробництво. Середня вартість вагону десь приблизно сорок один — сорок чотири мільйони, в залежності від моделі вагону. Ну, я би сказав так, що це десь в два-два з половиною рази дешевше, якщо б ми цей вагон придбавали десь за кордоном.
Це один з найбільш завантажених напрямків для Укрзалізниці. Тут існує попит як серед військовослужбовців, так і серед дітей, груп дітей, які їдуть на оздоровлення. Залізниця продовжує евакуювати населення, ми продовжуємо вести поранених, ми продовжуємо вести військовослужбовців, так само ми продовжуємо вести всю світову дипломатію.